Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Тривога властива всім нам, проте в деяких випадках вона стає хронічною і вже починає впливати на наше життя. Взяти зараз нинішню ситуацію, у нас війна в Україні, на нас напали рашисти, фашисти і, звичайно ж, сирени гудуть, і все воно впливає на нас. Якщо не взяти ситуацію вчасно під контроль, навіть позитивні переживання будуть приносити дискомфорт. Що потрібно робити, щоб трішки перебороти цю тривожність? Більше фізичної активності. Якщо ви розумієте, що тривога стає вашим постійним супутником, є привід скоригувати свій режим дня, додавши деяку активність, яка допоможе ефективно боротися із проблемою. Навіть проста прогулянка замість проїзду на транспорті в кінці дня допоможе провітрити голову і знизити рівень тривоги. А ось активне навантаження на зразок фітнесу краще запланувати на першу половину дня, щоб не отримати зворотний ефект. По-друге, хто вас оточує? На жаль, не всі люди навколо нас, навіть дуже близькі, сприяють збереженню душевної рівноваги. Найчастіше наші рідні та друзі навіть не підозрюють, наскільки негативно можуть звучати їх на перший погляд поради. Зрештою, ви не отримуєте новий досвід через страх інших людей. Але ж небезпечна ситуація в цей момент існувала тільки в їх голові. Постарайтеся оточити себе тими людьми, які сприятимуть вашому внутрішньому зростанню. Відкладене хвилювання. Іноді напад тривоги здатний зірвати досить важливий для вас захід. Пропонується наступний варіант – придушення раптового нападу. Домовтеся зі своєю психікою перенести процес переживання на інший день. Коли нас наздоганяє тривога, ми втрачаємо зв'язок із сьогоденням, чим ще більше її підсилюємо. Замість цього важливо повернутися в реальність. А зробити це можна шляхом концентрації на тому, що відбувається прямо зараз за вікном, поруч з вами. Можна порахувати проїжджаючі автомобілі. В загальному робимо все, щоб не підгодовувати свої переживання. І вся ця тривога нас наздоганяє зараз в нинішній ситуації, тому що війна у нас в країні.
І сирена кожного дня, ще й вночі. Все воно дає нам на голову, шановні мої друзі. Тому постійно вам треба відволікатися. Зайти на мій канал, подивитися. Тут в мене різні теми є, і анекдоти, і випуски різні про фільми, і, і проходження ігор, і все, і все, все є. І буде, і буду все випускати, як кажуть, поки живу. <laughs> Так що дивіться всі мої відео, і все буде у вас добре. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, хто скільки може дати. Ну, а я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.